Сьогодні приготуємо дуже смачні сирні кекси з малиною. Для цього з'єднуємо сир кисломолочний, яйця, цукор, ванільний цукор, дрібку солі та домашній йогурт. Блендером подрібнюємо до однорідності. Додаємо рисове борошно у два прийоми і добре перемішуємо. Додаємо розпушувач і знову добре перемішуємо. Форму для кексів змащуємо вершковим маслом і викладаємо тісто. У кожен кексик додаємо малину, а потім її ось так загортаємо. Випікаємо такі кексики в духовці при ста вісімдесяти градусах тридцять хвилин. Зверху посипаємо цукровою пудрою. Виходять дуже смачні, сирні, вологі кексики з малиною. Усім смачного!